Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Минулого разу ми з вами розглядали проєкти документів, необхідні для затвердження посадових інструкцій відповідно до штатного розпису. Сьогодні ми розглянемо тему локальних документів, а саме проєкти положень, які повинні бути в закладі освіти після того, як він отримав статус автономії. Адже локальні документи закладу загальної середньої освіти є об'єктом перевірок контрольних органів. Поняття локальних документів не міститься в чинному законодавстві. Як правило, цей термін використовується при характеристиці об'єднаних нормативних актів, які регулюють відносини між роботодавцем та працівником в частині правових відносин, охорони праці, соціальних гарантій, трудового законодавства та питань оплати праці. Але ми сьогодні не розглядатимемо локальні документи господарської діяльності. Це колективний договір, правила внутрішнього трудового розпорядку, положення про оплату праці, про відрядження, про преміювання, про облік та використання робочого часу та інші важливі документи. Ці локальні акти у вашому закладі повинні бути за замовчуванням. Ми зупинимося на локальних документах, які доцільно використовувати в закладі освіти з метою чіткої і якісної організації освітньої діяльності. Проєкти положень, які я зараз продемонструю, закріплюють правила поведінки педагогічних працівників при спільній взаємодії в освітньому процесі і, як наслідок, призначені тільки для внутрішнього використання в рамках закладу освіти. Ці положення мають певне цільове призначення, яке виражається в тому, що ці акти покликані конкретизувати та деталізувати положення загальнодержавних галузевих актів. Розробленням і схваленням локальних актів встановлюються загальнообов'язкові правила поведінки в закладі освіти. Отже, переходимо до перегляду проєктів положень. Отже, спочатку у навчальному закладі необхідно утворити спеціальну робочу групу з розроблення локальних актів і, відповідно, видати наказ. Зобов'язати робочу групу розробити зміст і встановити терміни. Також цим наказом затверджений склад робочої групи з розроблення локальних актів. Зверніть увагу, що в даному випадку також доручається робочій групі розробити річний план роботи закладу освіти відповідно до встановленої процедури у вашому закладі. Так? На наступний раз я продемонструю вам зразок річного плану, який відповідає процедурі інституційного аудиту, і зупинюся на особливостях його укладання. Тому підписуйтеся на канал, готові проєкти документів, і дана інформація буде для вас корисною. Отже, перше положення – це положення про педагогічну раду закладу освіти. Зверніть увагу, усі положення, які я зараз продемонструю, вони затверджуються наказом. Але це наказ про введення в дію рішень педагогічної ради, бо всі ці положення підлягають схваленню.
І, відповідно, складається так само протокол за наслідками схвалення даних документів. Наступне. Положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Наступне. Положення про академічну доброчесність. Наступне. Положення про підвищення кваліфікації та визнання результатів підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Наступне. Положення про дистанційну форму здобуття повної загальної середньої освіти здобувачами освіти. Наступне. Положення про індивідуальну форму здобуття повної загальної середньої освіти в закладі освіти. Наступне. Положення про функціонування офіційного веб-сайту закладу освіти. Наступне. Положення про методичне об'єднання вчителів. Якщо у вас ці методичні об'єднання є, то відповідно треба, щоб і було положення розроблено. Положення про класного керівника. Положення про методичне об'єднання класних керівників, якщо у вас ці методичні об'єднання функціонують. І положення про раду профілактики правопорушень серед здобувачів освіти. Усі ці положення можна одним пакетом винести на порядок денний педагогічної ради і схвалити. Ну що ж, наразі я вам дякую за увагу. Якщо вас ці документи зацікавили, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення. Буду рада з вами поспівпрацювати. А наразі я вам дякую, бажаю нам усім миру і до нових зустрічей.